Вітаю на уроці "Я досліджую світ". Сьогодні ми з вами поговоримо про те, які бувають гриби. А гриби бувають їстівні та отруйні. Зараз ранкове коло. Скажіть, будь ласка, яка пора року за вікном? Який місяць року? Яке сьогодні число? Коли вранці ми прокинулись, небо було? Опади були чи не було? Температура повітря? Молодці. А зараз я пропоную вам відгадати загадки від грибів. В цих загадках сховалися назви грибів. Спробуйте їх відгадати. Обліпили всі пеньочки, мами, тати, сини, дочки, мов гвіздочки всі тоненькі, вишукані, чепурненькі. Тому в цій загадці є нам підсказочка про назву грибів. На пеньочках ростуть. Опеньки, так, молодці. Наступна загадка. Красень гриб цей хоч куди, та у руки не бери. Кожна муха його знає, як побачить, геть тікає. Це, звичайно, мухомор. Ці грибочки невеличкі, із близнючок в них сестрички, по лісах мандрують пішки, носять рижі босоніжки. Що за рижий гриб такий? Лисички. Добра, добра людям помічниця, є їй чим в житті гордиться. У теплицях місце має, йод в собі для нас тримає. Це гриб печериця, їх вирощують діти у теплицях. Не тільки вони можуть рости у природних умовах, а ще й такі гриби можна вирощувати в теплицях. Печериця. Ця справжнісінька актриса в капелюсі, шапці лиса, різні ролі в лісі грає, перевтілень безліч знає. Це гриб поганка. Отруйний гриб поганка. Сирі шапки, сирі ніжки, можна і сирими трішки. Видів безліч, всі смачні, ласі, добрі, їстівні. Сироїжка, так, у самій загадці теж сховалася назва цього гриба. Сироїжка. І тут уважно будьте. Під березою грибочок, поряд жінка і синочок. З деревом вони куми, добре знаємо їх ми. Які ростуть гриби під березою? Підберезник. Так, ось так вони виглядають, такий зовнішній вигляд мають. Молодчинки. Скажіть, будь ласка, які ви знаєте отруйні гриби?
Отруйні гриби ми навіть коли розв'язували тільки що загадки, два гриба точно ми з вами згадували. Це мухомор та поганка. А у вас на малюночку зараз ви можете познайомитися з такими отруйними грибами. Подивіться, нам здавалося з вами, що мухомор може бути лише один, і ми його з вами звикли бачити лише один, так, червоний з білими крапочками, але насправді мухомор буває трьох видів. Мухомор червоний, мухомор вонючий, мухомор пантерний. Бувають іще несправжні опеньки, поганка буває блідою, буває жовтою. Ось іще такі назви грибів отруйних. Жовчний гриб, сатанинський гриб, несправжній дощовик та волокінниця волокниста. Запам'ятай, грибне отруєння небезпечне тим, що досить часто закінчується летальним результатом. Якраз через те, що люди нехтують правилами безпеки. Тому при збиранні грибів ми з вами повинні пам'ятати про те, що гриби бувають отруйними, а бувають їстівними. І якщо ви збираєте гриби, то ні в якому разі не можна займати, зривати гриби, які вам здаються підозрілими. Тому що якщо ви їх будете вживати в їжу, то це може бути летальним результатом. Життя ваше закінчиться. Тому з грибами потрібно бути дуже-дуже уважними. А зараз пропоную вам переглянути відео.
Цікаві факти про гриби. Тепер ми розглянемо деякі види отруйних грибів, які не можна збирати.
Мухомор.
Хоч на перший погляд мухомори дуже привабливі, але насправді вони дуже небезпечні. Тому будьте уважні, ніколи їх не рвіть.
Бліда поганка.
Бліда поганка дуже схожа на сироїжки, але між ними є деяка різниця. Особливо погляньте на їх ніжки.
Несправжні опеньки.
Несправжні опеньки дуже хочуть бути схожими на їстівних. Але погляньте на їхні шапочки, і ви знайдете велику різницю.
Несправжні лисички.
Несправжні лисички хочуть виділятися своїм яскравим кольором від їстівних лисичок, але мають досить тонкі ніжки, на відміну від справжніх лисичок.
Якщо раптом ви отруїлися грибами, коли у вас болить живіт, тошнота, рвота, головний біль чи температура, вам слід вжити необхідних заходів. Необхідно пити багато води, взяти декілька таблеток кам'яного вугілля та головне – викликати лікаря. А чи знаєте ви, які тварини полюбляють гриби? Звичайно, це білочка, равлик, різні жучки, а також зайчик, лисиця, дикий кабан та лось не проти поласувати грибочками. Цього року наші ліси особливо багаті грибами. А ви вже були у лісі? І які саме ви знаходили грибочки?
Так, хочу зараз звернути вашу увагу, діти, на те, що вживання будь-яких лікарських препаратів без нагляду батьків заборонено. Це була вам перша порада, що слід робити, але ж без догляду батьків, без догляду дорослих цього робити не можна. Звертаю на це вашу увагу. За світлинами та описом з'ясуйте, які ознаки їстівних грибів. Давайте з вами подивимося на ось такі їстівні гриби. Перед нами з вами на світлинах зображений білий гриб, печериця і опеньок осінній справжній. Подивіться, шапинку знизу біла. Це ми говоримо про білий гриб або жовтувата. На ніжці малюнок, що нагадує білу сіточку, м'якуш на зламі залишається білим, гриб їстівний. Шапинка знизу рожева або фіолетова у печериці, внизу на ніжці немає торбинки, гриб їстівний. І опеньок. Шапинка знизу жовтовато-біла з темними плямами, на ніжці кільце, м'якуш білий з приємним запахом, гриб їстівний. А тепер подивіться, будь ласка, на отруйні гриби. На першій світлині гірчак, далі бліда поганка, несправжня лисичка і несправжній опеньок. Гірчак, він схожий на білий, але в нього шапинка знизу рожева, на ніжці малюнок, що нагадує червону сіточку. Гриб дуже гіркий, а коли на м'якуші його надламати, то на зламі він червоніє. Бліда поганка, шапинка знизу біла, на ніжці внизу розірваний мішечок, смертельно отруйний гриб. На несправжню лисичку подивіться. Вона дуже схожа на їстівну лисичку, але її шапинка рівна, червонувато-оранжева.
Несправжня лисичка від справжньої лисички відрізняється тим, що несправжня вона має більш яскраве забарвлення, начебто хоче звернути на себе увагу. І несправжній опеньок, шапинка знизу темна, на ніжці немає кільця, м'якуш жовтуватий, з неприємним запахом. І це отруйний гриб. Я бачу, не бачу, я хочу звернути вашу увагу. От коли я читала опис кожного отруйного грибу, то говорила про те, що неприємний запах у цих грибів. Слід пам'ятати, якими є відмінні ознаки отруйних грибів, якими вони володіють, не володіють їстівні. Ось кілька з них, тобто які ознаки є в отруйних грибів, яких немає в їстівних. Їстівний гриб пахне приємно, у нього грибний лісовий запах. У той час як отруйний аромат не дуже приємний. Він нагадує хлор, ліки або взагалі різкий запах. Далі. Отруйний гриб часто має дуже яскраве забарвлення. Я про це теж вам вже сказала. Він має яскраве забарвлення, хоче привернути на себе увагу. У небезпечних грибів часто змінюється колір на зрізці ніжки. Синій, фіолетовий, незвичайний. Тобто, коли ви його надламаєте, то ви побачите, що його ніжка змінює свій колір. Якщо на поверхні гриба є мухи, мошки, черв'яки, то цей гриб їстівний. Комахи не переносять отруйні гриби. Комахи розумні, і тому вони не будуть їсти гриб, який буде отруйним. А ось якщо поруч з грибами або на грибі сидять різні комашки, мошки, то все, гриб їстівний. Якщо ви зустріли гриб без трубчастого шару, притаманного деяким видам грибів, то значить перед вами отруйний гриб, який маскується під їстівний. Також остерігайтеся грибів з ніжкою, яка стає товстою внизу. Так. А зараз поміркуйте, які ви знаєте їстівні гриби. От ми з вами вже сьогодні проговорили про деякі види грибів, які ви знаєте їстівні гриби. Які ви знаєте отруйні гриби? За якими ознаками їх пізнаєте? Ми тільки що прочитали, які ознаки відрізняють їстівні гриби від отруйних. А зараз пропоную вам розглянути світлини і сказати, які отруйні гриби, а які їстівні. Так, давайте з вами зараз будемо дивитися на гриби і говорити. Несправжня лисичка отруйна, опеньки їстівний, мухомор червоний отруйний гриб, підосиковик їстівний, Бліда поганка отруйний, маслюки їстівний, несправжній опеньок отруйний, рижики їстівний і підберезовик теж їстівний. Молодці. Ось сьогодні можна зробити такий висновок. Багато їстівних та отруйних грибів дуже схожі між собою. Збираючи гриби, треба бути уважним, щоб їх не переплутати. Отже, на сьогодні наш урок з «Я досліджую світ» завершено. До зустрічі, до нових уроків!